Всем привет! Через 2 минуты мне 17 лет. Сейчас предлагаю встретить это вместе. Тортика, к сожалению, я не хотела тортик большой, поэтому такой мини-эклерчик у нас. Лишилося 1,5 хвилини до мого 17-річчя. Ручки трясуться, я переживаю. Я не вмію піджигати. Ой-ой. Так. Це має бути так. Вверх. Що ж, нехай Господь благословить новий рік, новий етап в моєму житті. Ох, чесно, не дуже рада. Останні секунди мого 16-річчя. Чудовий вік, звучить прекрасно. 16 років. Останній рік того, коли я неповнолітня і можу вважатися дитиною. Дякую тобі, Господи, за все. За цей час, за все життя. Дякую тобі, Господи, за ще один прожитий рік. І 4, 3, 2, 1. Є! 17 років!
День народження вирішила відсвяткувати на канатці, щоб подивитися на прекрасні види Закарпаття. Ось так виглядав мій образ.
Silence grow.
Щоб доїхати від мого місця проживання, мене чекала довга подорож на автобусі.
You will cope after the magic goes. Where did the magic
Привет! Зараз пропоную насолодитися прекрасним видом Карпат.
For the birthday girl. For the birthday girl.
Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday.
Блин, тут кусок железа, но уже норм.
Так не снимай ты железо!
<laughs> Ну не свисти, все. Все, вот так классно. Все, давай, стой. Ну, Ой, блин, это плохо. <laughs>
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
На цьому був кінець моїй прогулянці і настав час привітання від діток у центрі.
Happy birthday to you.
День народження закінчився приємним переглядом фільму разом з моїми друзями. Так, ну якщо ви додивилися до цього моменту, то час розпаковувати подарунки. Так, ну подарунків було не багато, не мало, але вони всі такі класні, всі такі приємні. От. І зараз пропоную розпочати з дитячих плакатиків. Тобто це подарунки діток, з якими я працюю та з якими я живу. Так, перший плакатик, він такий, ну прям дуже, дуже такий гарний. Дивіться. Ну, і це намалювала дитинка. Ну, подивіться, ну просто, ну такий маленький, я не знаю. Так. Це такий перший плакатик. Так, перейдемо до другого.
Видно, що люди шарять про те, що я з Херсону і дуже сумую по своїй хаті, своєму дому. І теж такий дуже класний, сучасний. Тут маленьке побажання, навіть підписали. Теж такий дуже гарний. Ну, ці подарки, вони дуже цінні, тому що видно, що зроблено з душею. І знаєте, ну, коли вони роблять ручками, це просто найліпше, що могло бути тільки. Це дуже приємно, коли зроблено своїми ручками, коли діти стараються для тебе щось роблять, показують, що ти їм цінна. Такий дуже файний. Зараз там є ще один, зараз принесу та покажу вам. Ще є отакий плакатик. Тут я з дитинкою на роботі. Він, ну, теж дуже такий файний, милий. Приємно дуже отримувати від дітей такі подарунки. Також, ну, просто дітки зробили мені, типу, міні-шаблю таку, самі зв'язали з двох кулечок. Ну, теж видно, що діти стараються, хочуть зробити тобі приємне. І дуже багато було листівочок. Така, тобто і розмальовки, і багато різного. І по номерках малювали, і такі аплікації робили, і такі є. Дуже багато. Дивіться, ну просто, ну яка краса, ну чи не правда? І все зроблено ручками діток. Вітаю з днем народження, Ліза. Дуже мило. Тепер пропоную перейти до подарунків від моїх друзів. Так, ну, оцей пакетик, пропоную його відкрити першим. Він такий дуже гарний і такий просто такий милий-милий. З цим хвостиком і мій улюблений рожевий колір. Ну, я не знаю. Так, він вже розпакований, але я просто вам покажу. От, отака коробочка Мілка. Тут дещо написано, але, ну, теж секретик. І такий просто, я давно хотіла собі цей спрей, він дуже прям класно пахне ваніллю. Ну, дуже такий класний подаруночок. Напевно, він мені сподобався найбільше, бо це дійсно те, що людина запам'ятала, коли їй розповідаєш, що ти хочеш, а людина це запам'ятовує і вона тобі це дарить. І це показує, що, ну, дійсно людині з тобою цікаво, вона тебе слухає. Ну, прям дуже класно.
Так. Це від моїх колег на роботі. Отакий дуже гарний обруч біленький. Такі от заколочки. Спрейчик для волосся. Ну, цукерочки, всі ми любимо солодке, це база. Без неї нікуди. І ось така от масочка для волосся. Наступний подаруночок теж дуже гарний, дуже приємний і корисний, до речі, дуже прям корисний. Це ось такий набір. Набір для ванної кімнати. Ось така штука під милко, стаканчик, стаканчик під щоточки, напевно, не дістану. О, головне не розбити. Ось такий він під щоточки. І ось така мильничка. Теж дуже такий, ну, приємний. Я не знаю, як це називається. Набір. Дуже такий гарненький і корисний. Так, ну, від центру, в якому я живу, мені подарували ось таку іграшку. Зараз вам її розпакую та покажу ближче. Її я вже точно перший раз відкриваю. Спочатку я подумала, що це, знаєте, іграшка, в якої всередині плед. А хоча вона тут відкривається. А, і це дійсно тут такий м'якенький дуже плед всередині. Знаєте, оце в подорожі, коли кудись їдеш, і щоб було тепло, взяти такий пледик, такий маленький, такий прям, не знаю, ну дуже класний. І іграшка теж така, ну просто подивіться на неї, ну просто подивіться. Ну просто такий к'ютик. Ну, я думаю, блін, ну всі бачили вже цих сов. Ну просто вони такі популярні, я не знаю. Так, і останній такий подаруночок на сьогодні. Це він ще не відкритий, від мого друга з Херсону, військовослужбовця в Херсоні. От зараз розпакуємо і подивимося, що тут всередині. Коробочка така для своїх розмірів, така, ну, тяжкенька, знаєте? Цікаво, що там всередині. Так, покажу вам першими. Щось випадає. Скільки просто їжі. Ну це просто, я не знаю, це one love. Такі мішки гамі, Твікс, горішечки.
Такі от бананчики, вони, блін, дуже смачні. Ми з дітьми їх постійно купляємо, коли їдемо кудись у якусь подорож. M&M'сики. І ще M&M'сики. Мої улюблені желеєчки. Просто це така любов. Чупа-чупсики. Такий нац. Кіткат. Так, правильно? Да, кіткат. Так, Міленіум. Це просто, ну, це просто неперевершено. Ну, скажіть. Такі от жуйки. Ще один кіткат. Баунті, Снікерс. І прикол. Це типу мікрофон для айфона? Ну, спробуємо, цікаво. Він ось так виглядає. Угу. Йой, яке воно маленьке. Так, угу. А це просто бумажечка, зарядочка. Зате це буде дуже смачно. Що можу сказати про мікрофончики? Ну, це просто, знову ж таки, людині розказую, що в мене там є плани купити якийсь там невеличкий там мікрофончик, петличечку, щоб був якісніший звук. І просто на день народження ти що отримаєш? Правильно, міні-мікрофончик. Я не знаю, просто дякую Господу за таких прекрасних просто друзів, що в мене є. І дійсно, ну, <laughs> я не знаю. Просто коли про тебе турбуються, тобі щось надсилають, і навіть коли з людиною давно не бачишся, але все одно, знаєте, у вас такі теплі стосунки, просто слава Богу. От. І дякую всім, хто подивився мій міні-влог. Така от вийшла розпаковочка. Хочу побажати всім вам, щоб у кожного з вас теж були такі добрі друзі, добрі колеги, які про вас попіклуються, щоб у вас так само було дуже багато любві і турботи в вашому житті. І найголовніше, будьте щасливі. Всім па-па!